З тринадцятого на чотирнадцяте цього місяця в десятій школі зафіксовано захворювання дітей, і в п'ятницю ввечері і впродовж суботи поступали діти в дитячу міську лікарню Святої Зинаїди. Таких госпіталізацій, госпіталізацій було дев'ять. На сьогоднішній день всі діти обстежені, проліковані. Одна дитина виписана додому. Всі інші діти в задовільному стані знаходяться зараз на стаціонарному лікуванні в задовільному стані. Ще раз наголошую. Чому вони там знаходяться? Тому що є відповідні протоколи ведення хворих, і вони мусять пройти весь комплекс обстежень і весь комплекс лікування. Висновки санітарно-епідеміологічної служби зараз відсутні. Є попередні бактеріологічні дослідження, показують, що наразі вірусної етіології захворювання не мають. Швидше всього, що це бактеріальна етіологія, але збудник на сьогоднішній момент ще не ідентифікований. Таким чином, ми не можемо знати джерело. Всі заходи лікувально-охоронного характеру, протиепідеміологічного характеру були всі організовані буквально в перші години. Таким чином, спрацювала дуже добре і дирекція школи, і класні керівники, всі були діти і е, їхні батьки оповіщені, і е, на сьогоднішній день загрози здоров'ю дітей немає, школа працює в звичайному режимі і практично ситуація вирішується в позитивному напрямку.